Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про комбо в тапалці memefi і чому комбо може не спрацьовувати. Що таке щоденне комбо? Це щоденне завдання, за яке ви будете отримувати 2 мільйони монет. Можливо, далі буде більше, бо спершу був 1 мільйон, зараз 2 мільйони, далі будемо дивитись по ситуації. За них ви можете прокачуватись і отримати більший доход від свого бота. Щоденне комбо – це дуже гарна можливість для тих, хто тільки зайшов в цю тапалку, або навіть для тих, хто тут давно. 2 мільйони монет – це дуже гарна можливість, щоб бистро, бистро, бистро прокачатися і догнати тих, хто вже дуже далеко. Як взяти участь у щоденному комбо? Участь у щоденному комбо дуже проста. Вам просто потрібно натискати в певні місця на свого героя. Вони кожного дня будуть змінюватись. І для того, щоб ви були в курсі всіх цих новин, всіх комбо, всіх шрифтів, вам потрібно перейти в мій телеграм-канал. Посилання на нього я залишу в описі цього відео. Що робити, якщо комбо не працює? Багато гравців зіткнулися з проблемою, що в них не виходить виконати це комбо. У мене також це вийшло не з першого разу. І ось три поради, які я можу назвати вам зі свого досвіду, які можуть допомогти вам в вирішенні цієї проблеми. Є три головні причини, які можуть на це впливати. Перше, ви натискаєте не туди, куди потрібно, бо персонажі різні та їхній розмір також. Але зони, які відмічені на цьому фото, 1, 2, 3 та 4, вони є незмінними, тому ви маєте орієнтуватись на них. Друга порада. На прикладі сьогоднішнього комбо я покажу, як потрібно це було робити. Щоб виконати сьогоднішнє комбо, вам потрібно було натискати в зону 1 та 4. Але в деяких воно також не спрацьовує, тому ви можете спробувати виконати мою третю пораду, яка може вам цьому допомогти. І третя порада. Якщо у вас не виходить виконати нове комбо, спробуйте виконати минуле, це також може допомогти. Також можна спробувати перезапустити повністю бота та Telegram. Надію, що ці три поради, які я вам щойно дав, допоможуть вам в виконанні щоденного комбо, щоб отримати 2 мільйони монет. Підписуйтесь на мій Telegram та YouTube канал, щоб отримати нові щоденні комбо на всі тапалки та нові способи заробітку, які на даний момент є актуальними. З вами був PROFITNinja, всім пока. Йоу.